Пасхи. Я швидше, напевно, згадаю своє дитинство, то воно деколи ближче для вас і зрозуміліше. Напередодні Пасхи завжди такі дні особливі, і особливі вони в першу чергу богослужіннями, які є в храмі. Люди багато моляться в той час і на Страсний тиждень палять свічки, слухають Євангеліє, яке читається, потім починають готувати смачний стіл. Ось я завжди допомагав мамі там в випіканні, а мені таланило, бо я все, що там погано не вдасться, я міг його тихенько з'їсти. Ще Пасхи нема, а в мене вже Пасха наступала. А ну і, звичайно, крашенки розписувати. В більшості писанкарством не займалися так, щоб кожну крашенку, як ми її називаємо, розписувати, то їх просто красили там в цибулі, виварювали, вона зразу набирала червоного кольору. А деякі розмальовували. Правда, мене вдома не вчили, тільки показували, що я маю робити. Тому у вас унікальна можливість сьогодні не просто прийняти участь, а ще й почути тлумачення, як воно виглядає, як воно має робитися. Ось, тому я хочу, щоб те, що ви сьогодні зробите, в першу чергу було вираженням вашої душі. От як ви собі бачите цю Пасху, щоб ви були як Марія Магдалина. Біле яйце взяла, стало воно червоне. З великою вірою, тому що Пасха для нас це велика подія в нашому житті, це Воскресіння Ісуса Христа. А якщо це особлива подія, то до неї треба гарно готуватися. Готуватися треба в першу чергу внутрішньо, душевно. Ну а виражати ми це будемо в наших молитвах, в нашому приготуванні і, зокрема, в писанкарстві. Тому я тепер передаю якраз матушці слово, щоб вона вже більш детальніше приступила. А я, по ходу, ще вам буду щось розказувати, що буду згадувати, як було в мене. Я думаю, так буде цікавіше, чим вам довго розказувати цілу лекцію, бо в мене емоцій зараз багато, настрою розказувати і пережитого теж багато, але давайте перейдемо до діла.